Всім вітання! З вами Михайло Черняхович, студент першого курсу магістра спеціальності психологія Європейського університету. В цьому відео я хочу поговорити з вами на тему стрес, його види та як зробити стрес корисним. Чи знаєте ви, що стрес буває не лише шкідливим? Вперше термін стрес описав і вжив канадський вчений Ганс Сельє в ХХ столітті. Він дав йому визначення як загальна універсальна реакція на зовнішні впливи. Хоча сучасники й досі сперечаються щодо точного визначення терміну стрес. Простими словами, стрес – це реакція організму на різні виклики чи загрози. Стрес може виникати через роботу, навчання або навіть позитивні події, такі от як весілля чи переїзд. Як визначив Ганс Сельє, існує два види стресу. Поганий стрес – це дистрес, і хороший стрес – це еустрес. Дистрес пов'язаний з негативними емоціями та властивий людям під час великого горя, або в ситуаціях, коли людина не здатна бачити нічого хорошого, що з нею відбувається. Дистрес викликає пригнічення та виснаження. А еустрес, навпаки, є хорошим стресом. Він виникає внаслідок хороших переживань. Коли, наприклад, була підготовка до екзамену, а потім успішна його здача. Еустрес теж може бути трансформованим дистресом. Коли, наприклад, у людини помер хтось із близьких, вона звернулася за допомогою до психолога, який показав, що життя продовжується і надалі. Тобто еустрес теж можна вважати позитивним досвідом. Як стає зрозуміло, людині для гармонії і гарного самопочуття потрібен лише еустрес. Вся складність отримання еустресу в будь-якій ситуації – це завжди шукати щось хороше, навіть у самому поганому. Або чого нас навчила дана ситуація. Особисто я рекомендую записати негативну думку на папері або в телефон, проаналізувати, чого мене навчив даний випадок.
І записати, що я робитиму далі. Особливо тоді варто записати, якщо це не стосується ситуації. І пам'ятайте, головне шукати, бо все вже добре, а буде ще краще, якщо ми цього хочемо і для цього щось робимо. А з вами був Михайло Черняхович. Дякую за увагу!